Ну що ти там дальше?
Опять хомячиш. Правильно. Перед полюванням треба підкріпитися. А що ви думали? Це вам не 50-50. Як буде подача судака, як вчора в мене була, не зможеш ні підсіч, ні витягти, нічого. Так що треба гарно підкріпитись.
Так, так, так. Це точно. Ладно. Так?
Ну, я маю на увазі тут ближче. Всім привіт, друзі. Підкріпилися зраночку, йдемо вже.
А де вход? Там?
А куди ти хочеш?
Та давай тут попробуємо.
Ну, давай подивимось, тут є підхід чи ні. Йдемо вже знову на міську риболовлю. То озеро, там, де я спіймала окушка, вирішили сьогодні трохи пораньше, раніше приїхати, коротше. І спробувати щось половити, поки ще купальники, бухальники, як Сергій каже, <laughs> поки вони ще сплять. Так що, хоч нас дуже-дуже рано і не виходить, ну як можна раніше, поки ще нікого немає.
Ну, попробуємо.
Яка краса, друзі, вже скоро закінчаться ці купальні викрутаси. <laughs>
Купальники, бухальники.
Я нічого не маю проти купальників, так, тих, хто купаються, я все розумію, але блін, коли приходять, ти зайняв, блін, місце з самого ранку, чи коли ти там зайняв місце, стоїш, ловиш рибу, і він починає запригувати тобі на голову і кричить, я тобі зараз спінінг поламаю, то вибачте, це вже хамство просто.
Сюда зворачусь.
Так що такі справи.
Подожди.
Але вже є купальники, подивіться, вже збираються, сходяться місця.
Воду.
Ой, клас, прозора вода, тут захід, мілячок.
Шість.
Хоча, може, ми тут нічого не зловимо. Мілячок, ти бачиш? Спробуємо зараз. Клас, друзі, гляньте, яка прозора, чиста, криштальна вода. Поки що нікого немає, зараз спробуємо, покидаємо. Поки ще ніхто не бовтався. Коротше, розкладаємось і пробуємо. Вчора судак мені так влупив, друзі, я просто передати. Собака, собака. Така подача була, просто передати не можу. Судачок невеликий, 300-грамовий, але, друзі, подача була нереальна. Просто на льоту, на другому підбросі, так, як влупив, то просто щось нереальне було. Трави схопила.
Треба, напевно, поставити четвірочку окушку. Спробувати. Місце для купання. Фу, водорослі. А закрита, так. Підемо туди? Вже купаю, я не знаю. Я ще в кофті стою, вони вже купаються. Моржі закальонні. Блін.
Хто хоче спати?
Що? Ти що зловив? В затінок зайшли. Ось такий здоровий окунь. Зараз відпаде, тримаю.
Повісився, я вообще.
Так і повно плаває.
Не.
Вітаю тебе з першої риби.
Почини, дивіться.
Ти той раз тут не зловив.
Гарний.
Угу.
Маленький, маленький.
Ой, ну блін, ну тримай, що ти йому харакірі робиш?
Ой, сам понял.
<laughs> До відзення. Він в шоці стоїть, глянь. Ну, десь втік.
Лучше.
<laughs> Game over.
Ну,
Що взагалі не клює, друзі, зараз. Будемо вибирати звідси потроху. Виїжджати. Бо щось це озеро.
вилазити з цієї жопи, яку заїхали.
<laughs> Так, заїхати заїхали, так само рання вставали, а толку нема.
Так.
Мальок активізується. Ну, може, він і в обід почне клювати, але в обід посходяться купащики, то ти не зможеш ловити.
Так.
Нема взагалі. А, ні, маленький, так, окушок той же ж був. Забула. Будемо виїжджати. Це так нереально, тхне болотом, ці водоросля, я просто не знаю, як вони тут цілими днями сидять.
Ми з минулого разу приїхали і просто вдома сидиш, і в роті смак цих водорослів. Запах. Нереально, коротше. І цей раз думали, зранку щось буде, поки купальників нема. Ніфіга немає, коротше. Будемо видвигатися і їхати далі. Але назад на річку. З покльовками не густо. Шукаємо ще нові місця. Ось такий окуньок.
Ось такий окуньок гарний.
Невеличкий. Угу.
Невеличкий.
Невеличкий окуньок.
Ну гарно. Гарна покльовочка. Угу.
Стоїмо ось на такій кладочці. Притіснилися.
Класне відчуття приніс такий пушок гарний.
Угу.
Гарний.
Гарний.
Да.
Ну все, давай ще будемо пробувати.
Да.
Я з п'ятого разу його витягла. То глаз почесать, то ще щось почесать.
Да.
Ось то мене шалів. Такий невеличкий. Ну, на сьогодні трофейний.
Ну гарно. Ну.
І, до речі, друзі, я не сказала, в мене зійшов судак там на тому озері, бо ми все ж таки приглядувалися, що то було. Щось таке жовте винирнуло, заплуталось в траві, як вискочив, аж вилетів з трави. Я думала, окунь, але полосок не було, то, певно, був судак, потім глянула на приманку, погрижена приманка розрізана була в двох місцях. Так що, окей, пробуємо ще, може, щось половимо, йдемо вже фіг знай куди зайшли.
Так.
Так що такі справи. Будемо далі пробувати. Лети.
Дивіться, що
<laughs> Наталка.
Наталка витягла. Камінь, прив'язаний вірьовкою, витягнула. Зацепила, зацепила.
Який позор. Кирпич.
Кирпич от прив'язаний
Реально кирпич.
вірьовкою і витягнула.
Жесть. Яка срамота. Між дрібними окушками. На одинарник підцепила.
На одинарник.
А де я його там зацепила? Там за оту штуку захватила.
О, так, так. І камінь стоїть прив'язаний, не знаю.
Обалдеть. Хтось без вантажа прийшов на рибалку, прив'язав кирпич.
Да.
Шок, короче.
Так що ловимо, да.
А, да, викинь нафіг його. Хвіст як у дельфіна, подивіться. Пливе криса і такі торчать такі плавники, акула волохата. Реально волохата акула. <laughs> Ну, це трешак. Коротше, прийшли в зарослі, пройшлись там повністю В ту сторону знаємо, хто є місцеві підписники. Друзі, всім привіт, всім дякуємо за підписочку, хто дивитесь, хто місцевий і взагалі всім підписничкам і новим глядачам, хто ще не підписався, підписуйтесь. Коротше, сходили в ту сторону до моста, хто місцевий знає, там такі зарослі біля моста. Неділя сьогодні, зайняті всі кладочки, сидять з фідерами, просто відпочивають. Трохи покидали, трохи знайшли маленьких окушків, але маленькі, невеликі. І прийшли назад, хотіли десь трошки остить в тому в холодочку, але там всі зайняті реально місця. З правої сторони все повністю затягло рязкою і травою, і рязкою прийшли сюди. Вже такі трохи засмучені, що немає місць, ніде половить, почали тут ловити. І зараз подивимось, що у нас із цього вийде. Так?
Так.
Постоїмо, подивимося, чи буде тут покльовка якась, чи ні.
Так, зараз подивимося. Що там буде чи ні. Половимо. Половимо. Будемо пробувати.
Ну що, ти збираєшся ще їхати на те озеро?
Мабуть, ні. Хіба що як купальщики уйдуть. Хіба що як купальщики уйдуть, може бути.
Якщо чесно, в мене вже немає бажання туди їхати, навіть як купальщики підуть, бо там так смердить. Я вже 100 разів казала в цьому відео, що там дуже смердить водорослями тими
Так, там невозможно вообще.
просто і знов.
Просто невозможно.
Таке вода прозора, так, а смердить страшне.
Віти, не віти. Так. А смердить
Нереально. Там реально весь...
аж, извиняюсь, а смердить аж в роті гірко.
Та так, знизу пісок, бо там риють кар'єр. Там кар'єр, пісок, кльово, така атмосфера для окушків, для судачків, але, блін, все одно за все затягло бур'янами, травою, смердять, що це і смердить, люди там купаються. Я, якщо чесно, я не знаю, як вони там сидять цілий день, тут теж смердить таким трохи болотом, так вже вода, подивіться, повністю зелена, але все одно не так. Не так, як там. Там реально ми перший раз, як поїхали, я просто вдома сиділа і в роті гірко, і нереально за цілий день. То сьогодні ми просто звалили від тіля, я не знаю, скільки ми там побули, години 2 або 3. І 3 чи було 3 години, чи ні.
Так, де-то так.
Десь так. І просто поїхали, покльовок 0, один маленький окушок, як ви бачили. А, і судачок, до речі, так, то судачок я вже казала. Блін, реально судак, ну це не помилка, бо вчора ввечері, після того, як я спіймала судака, Я змінила приманку, бо приманка була вже там підшмалена, ремонтована, я змінила на нову.
Запаяно.
Запаяна так, і коли я приходила, зранку починала рибалити, то вона була повністю ціла сьогодні на озері. А пізніше я вже покидала і вже сюди я не дивилась на неї, не перевіряла приманку. Ну, щось зійшло та зійшло, ми бачили щось таке довгеньке і жовтеньке. Ну, підозри були на судака. Коли прийшли сюди на пляж, я глянула на ту приманку, вона реально розрізана в двох місцях. Просто як так ножом хтось взяв і порізав. Ну, то не щука однозначно, бо по кольору то точно не щука за розміром. Бо широченьке таке було. Коротеньке, широченьке. А ось... Куди так біжимо? <laughs> Куди так біжите? Собачки? Біжи, не бійся. <laughs> Злякався. Коротше, судак, друзі, невеликий, такий, як і вчора в мене був, грамів, ну, та може 250.
Грам 300.
Я на вчорашній теж думала, що там 300 грам. А там ніфіга не 300, там десь 250. Такий.
Ну, где-то так.
Невеличкий, але хочу сказати, за все літо, то тут то був трофейний реально судак, бо хто тут ловить, той знає, що зараз влітку, не знаю, може, хто і зловив гарного судака влітку. Я не кажу навесні, а влітку. Просто не признається реально. Але кажу чесно, що в нас, ну реально, якщо попадався судак, ну то такі шкети були, що ну, то взагалі я не знаю.
Ладошку, не
Ну, так. Долоня до 100 грамів, скажімо так, взагалі. До 100 грамів, а це такий більш-менш, хоч трошки. Звісно, що він теж ще дитина малий, але трохи більше за це. Так що такі справи. Зараз тут спробуємо гарно тут прохолодно. Чим люблю ці влітку місця, що тут так прохолодно, гарно.
Ну що,
Ну що, друзі? Sergey Kolesy, розповідай сам на своєму каналі.
ну що, піймав я щучку. Дивіться, яка, де там, мабуть, з пів кіла. Щучка така хороша клює. Дивіться. Класно.
Ну, то десь до півкілушки.
Где-то до півкіла. Главное не уронить, щоб вона в воду не попригала. <laughs> Дивіться, яка красива.
На маленьку приманку 2,4 дюйма.
Чоловік, он каже, що з 12 часов вона пригала тут, булькалась цілий день. І зараз 5, пол шостого це я тільки знімаю. Класно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, у мене вообще слов немає.
Ледь витащив. Тут вона водить, то туди в камиші, то туди спінінг м'який взагалі. Крючок на оку шарика тоненький вигнула по саму раму.
А, да,
Покажеш потім гачок.
крючок на окуня, і вона його вигнула.
Ой, дивіться. Уходить.
Ну, ці крючки вони не годяться. У мене судак вчора розігнув, а в тебе ще менше, здається, ніж в мене.
Що?
Де ти?
Сейчас, подожди.
Да, а щотка яка в неї.
Дивіться.
Угу. Угу. Та видно, видно, розігнутий. Та тоненький, ну це на окуня спеціально. А вона дивиться і думає, щас би я вас зіжрала.
Як вона клюнула.
<laughs>
Легко-легко і повісилась. Ну, а потом чуть-чуть, мелко-мелко, а потом, блядь, повісилась.
Тички були, так?
Я думав, за що ти.
А ти глянь, куди я свій спінінг запхнула в камиші.
Ага.
Зараз буду обриватися. Що така рибалка сьогодні вийшла? Трохи окушків невеличких, невеличка щучка. Маленька, ну, більше б і не витягнув би, там гачок би не дав витягти. Кажу, більшу щуку і не витягнув би, там гачок не дав би витягнути. А постав товстіший гачок, окунь не буде брати.
Да. Мені треба ловити далі.
З самого ранку вже збираємося додому їхати. Ще трохи півчаса, півгодинки, так? І поїдемо.
Половимо і тоді поїдемо.
Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім до нових зустрічей. Пока-пока-пока-пока.